Що може стати підставою для відстрочки від мобілізації у воєнний час? Необхідність отримання відстрочки може виникати з різних причин, але найголовнішим завданням залишається розуміти, чи дійсно наявні підстави для її отримання та як правильно скористатись цією можливістю. Згідно закону, існує понад двадцять три підстави, які дають право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Проте, сьогодні ми поговоримо про найпоширеніші з них: студенти та викладачі, багатодітні сім'ї, батьки-одинаки, опікуни, особи з інвалідністю або ті, котрі утримують таку особу, та держслужбовці та інші громадяни, що сприяють розвитку нашої держави. Проте зауважу, що для кожної з цих категорій є ряд особливостей, які можуть унеможливити отримання відстрочки. Наприклад, ви не можете вважатися тим студентом, що має право на відстрочку, якщо після випуску з магістерської програми знову вступили на бакалаврську. Для викладачів також є ряд вимог. Наприклад, для закладів вищої та фахової передвищої освіти обов'язковим є науковий ступінь. Догляд за своїми батьками з інвалідністю першої чи другої групи можна оформити лише за умови відсутності інших невійськово зобов'язаних осіб, які відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Тому, обираючи особу, яка буде доглядати за людиною з інвалідністю, варто ретельно вивчати кожен нормативно-правовий акт, який може містити обов'язок певного члена сім'ї доглядати за нею. Складність також полягає у тому, що для кожної підстави визначений окремий перелік документів, який може доволі різнитись між собою. Тому одним з перших питань, яке виникає у наших клієнтів, є, чи мають вони право на отримання відстрочки. Через це дуже важливо надати нам повну та достовірну інформацію щодо своєї ситуації. Більш детальну інформацію, цікаві кейси наших клієнтів, а також вартість наших послуг ви можете знайти на нашому сайті. Чекаємо вас і бажаємо гарного дня!